Добрий день. <clears throat> Сьогодні тема нашої години спілкування – безбар'єрність та інклюзія для кожного і кожної. Крок вперед. Під час якої ви ознайомитеся з поняттями, що таке безбар'єрність, інклюзивне освітнє середовище, про освітню безбар'єрність в Україні. Ми висвітлимо проблеми здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, які потребують нашої уваги. Зафіксуємо нові норми безбар'єрної мови за допомогою довідника безбар'єрності. Напевно, зараз немає в Україні людей, які не чули б слово безбар'єрність. Про неї говорять політики та зірки, приймають закони та вводять безбар'єрні норми, знімають сюжети новин та розповідають історії. Але які саме бар'єри заважають нам, як їх позбутися та що вже зроблено в цьому напрямку, ви дізнаєтесь під час заходу. Як ви вважаєте, що таке безбар'єрність?
Це приймати людей такими, як вони є.
Добре. Ще, може, хто знає?
Поважати можливості інших людей.
Добре. Може, ще знає хтось?
Це безпечні та зручні дитячі майданчики для кожної дитини.
Добре. Добре, молодці. А зараз до вашої уваги презентація «Безбар'єрність – це», переглянувши яку ми з вами з'ясуємо, чи вірними були ваші висловлювання. Отже, підсумовуючи отриману інформацію, можна підтвердити правильність ваших думок, що безбар'єрність – це забезпечення рівних прав та можливостей для всіх людей, зокрема й тих, хто відчуває на собі тиск та обмеження. Безбар'єрність – це нова суспільна норма, бо безбар'єрність не тільки про людей з інвалідністю, безбар'єрність – це про кожного з нас. Питання безбар'єрності в Україні важливе і актуальне. За ініціативи першої леді України Олени Зеленської прийнято національну стратегію безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року.
І одним із стратегічних напрямків є забезпечення освітньої безбар'єрності від еклюзії до інклюзії. Так сьогодні змінюється освітня політика стосовно освіти дітей з особливими освітніми потребами. Якою ж має бути освітня безбар'єрність? Раніше дітям, що не навчались у навчальних закладах, система освіти пропонувала єдиний шлях – це спеціальні інтернати та санаторні школи. Держава витрачала на такі заклади колосальні ресурси, але вони лише посилювали бар'єри у суспільстві та не допомагали нікому. Сьогодні освітня безбар'єрність – це створення рівних можливостей та вільного доступу до якісної освіти. Це про задоволення особливих освітніх потреб всіх учасників освітнього процесу та створення інклюзивного освітнього середовища. Це і про навчання протягом життя усіх громадян незалежно від статі, віку, стану здоров'я, соціального статусу чи місця проживання, а також здобуття іншої професії, підвищення кваліфікації та опанування додаткових компетентностей. Безбар'єрність в освіті – це створення умов, при яких діти з інвалідністю чи іншими особливостями не відчувають обмежень у доступі до знань. Це включає не тільки фізичні бар'єри, такі як відсутність пандусів чи спеціальних ліфтів, але й соціальні, психологічні та освітні перешкоди, які можуть завадити повноцінному навчанню. Однією із основних цілей цього напрямку і є створення інклюзивного освітнього середовища. Ми всі люди дуже різні, і це стосується не лише рис характеру чи кольору шкіри, це стосується як фізичної, так і психологічної особливості. В світі живуть мільйони дітей, які мають фізичні обмеження, але ці діти прагнуть жити повноцінним життям, відвідувати театри, бібліотеки, спортивні зали, навчатися в звичайних навчальних закладах, займатися саморозвитком і при цьому відчувати себе вільними, а не бути людьми другого сорту. А зараз ми з вами проведемо невеличку вправу, яка називається аркуш навпіл. Будь ласка, візьміть невеличкий аркуш паперу. Я буду вам говорити, що робити, а ви одночасно будете виконувати дії. Візьміть отакий аркуш паперу, любий. Так, складіть аркуш навпіл. Відірвіть верхній правий кут. Знову складіть навпіл. Відірвіть правий верхній кут. Знову складіть. Знову відірвіть правий верхній кут. Складіть аркуш вдвоє. Якщо можна відірвати правий кут, відірвіть. Так. Тепер, будь ласка, розгорніть аркуші. А тепер покажіть, що у вас вийшло.
Як ми бачимо, папірці виглядають у кожного зовсім по-різному. І суть цього експерименту полягає в тому, що навіть коли ви виконуєте одне і те ж завдання, кожен із вас проявляє свою індивідуальність. Тому так важливо приймати інших такими, якими вони є, не намагаючись переробити під себе. Кого ж ми вважаємо дітьми з особливими освітніми потребами? Як ви думаєте?
Діти з порушенням слуху та з порушенням зору.
Так.
З порушенням нервової системи та опорно-рухового апарату.
Так. Так, вірно. В сучасних умовах інформатизації прослідковується ще новий вид мовленевих порушень – це цифрова залежність дітей. Отже, особа з особливими освітніми потребами – це особа, яка потребує додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі з метою забезпечення її права на освіту. Інклюзивну освіту часто сприймають виключно як навчання дітей з інвалідністю, але це стереотип. Поняття інклюзивної освіти значно ширше. І базова концепція інклюзивної освіти – це дотримання прав усіх дітей без винятку на здобуття якісної освіти. Адже дитина з особливими освітніми потребами – це людина до вісімнадцяти років, що потребує додаткової підтримки в освітньому процесі. Хто ж це може бути? Це можуть бути діти з інвалідністю, діти-біженці, діти, що належать до етнічних, релігійних і мовних меншин, безпритульні діти, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського спілкування. Навіть дитина, яка на певний час випала з освітнього процесу через хворобу чи інші якісь причини, на якийсь період теж стає дитиною з особливими освітніми потребами. У всіх випадках, коли це тільки можливо, усі діти мають навчатися разом. Звісно, всі діти різні, комусь легше дається один матеріал, комусь інший. У когось може бути дефіцит уваги, а в когось труднощі з пересуванням. Інклюзія в освіті передбачає, що попри певні життєві обставини, в яких опиняється дитина, у неї має бути можливість і доступ до якісної освіти і підтримка з боку викладачів. Отже, основними принципами інклюзії є: перше – це рівність, забезпечення рівних можливостей та прав для всіх дітей незалежно від їхніх відмінностей. Друге – це доступність, усунення фізичних, інформаційних та комунікаційних бар'єрів для повноцінної участі дітей у суспільному житті. Третє – це толерантність, повага до різноманітності, унікальності та індивідуальності кожної дитини. І четверте – це активна участь, залучення дітей з особливими освітніми потребами до прийняття рішень, що стосуються їхнього життя.